Друзі, мої вам вітання. 29 липня на календарі. Таке відео, хочеться трошки поговорити. Друзі, буквально 2 дні назад, 25 числа вечором та повторно 26 числа вечором, по нашій території пронісся ураган, смерч, незвичне явище для нас, для нашої України, але дійсно був смерч, самий, що не є найсправжній. Була воронка, був конус, все як в Сполучених Штатах. Наробило чимало шкоди, друзі. Такі зараз я знімаю вам наслідки двох заходів даного стихійного лиха. Ось що відбувається з кукурудзою. Це на городі, друзі. Це закрита, можна сказати, територія в селі. Кругом закрито все, кругом дерева, кругом будівлі. І ось як ви можете спостерігати, що зробило з кукурудзою. Краї стоять, а де проходив потік вітру, бачите, як її положило, покрутило. Пшениця на полі стоїть не убрана. Що там, не знаю, навіть страшно уявити. Вистояла, не вистояла, що з нею відбулося. Будемо дивитися, друзі, тому спостерігайте, підписуйтеся. Обов'язково, друзі, обов'язково підтримуйте наших хлопців та дівчат, наші Збройні Сили України. Донати маленькими не бувають, друзі. Тільки гуртом, всі гуртом ми зможемо подолати оту навалу орків, яка тероризує нашу країну вже майже 1,5 року, друзі. Тому разом об'єднуємось. Ні в якому разі не смійте <clears throat> забувати про те, що війна триває. Війна триває і досі триває запекла боротьба за наше з вами існування. Тому наша з вами задача зараз усіма силами допомогти нашим Збройним силам подолати цю нечисть. А такі, друзі, справи у нас з погодніми умовами. Пронісся, бачу, дивився відео, стихійне лихо вирувало не лише в нашій області та в нашому регіоні, є і в інших, друзі. Хочу коротенько сказати, зробити заклик, якби для вас, якщо це можна так назвати. Свиноводи, хто займається вирощуванням, утримуванням свиней, нашого колеги, канал Будні свиновода, теж трапилося лихо. Негода пошкодила йому сарай, де він утримує своїх підлеглих, йому знесло покрівлю повністю. Тому, друзі, якщо в мене вийде закріпити ссылку на його відео у даному ролику, переходьте по ссылці, підтримайте за можливості нашого колегу, просто добру людину та нашого співвітчизника. Підтримайте хто чим зможе, якщо не вийде закріпити ссылку, по якій ви зможете перейти, просто знайдіть, хто не знає, канал Будні свиновода і перегляньте його відеоролик, буквально який вийшов вчора. Перегляньте, якої шкоди спричинила йому стихія. Тому, друзі, таке відео ділюся з вами наболілим. Важко на це все спостерігати, тому що рік праці зараз виглядає ось таким чином. Повторюся, не знаю, що відбувається на полі з пшеничкою, яка була не убрана до цієї негоди. Стояла вона, не встояла. Це вже побачимо по факту, коли доберемося до поля.
Буревій був дуже сильний, так для нотатка скажу. Батько працює в агрофірмі, завантажує зерно в мішки, саме був на зміні, то, прийшовши додому, розказав таку історію, що трактор його вагою в 6 тонн порив вітру поставив на два колеса. Тобто можете собі уявити на хвилинку, яка потужність поривів вітру була. 6-тонний трактор поставити на два колеса. Позривало защолки з люка, з кабіни, кріплення фільтрів салону позривало. Творилося неймовірне. Мурахи по шкірі, жахливо. Вперше стикаюся за своє життя з такою аномалією. Ще й при тому, що у вечірню пору, ну вже в сутінках, це вдвічі страшніше, вдвічі. Так що так, друзі. В комбайна бункер, з бункера зробило розкривушку, ляди. Дві ляди, які закриваються, розкрило навстіж. Дивно, що їх взагалі не взірвало з завісів. Ранком виходжу, дивлюся, бункер розкритий навстіж. Зробило розкривушку. Тому ставив драбину, закривав, зв'язав мотузкою і не помилився, що зробив це, бо повторюся, що це все повторилося на другий же день. Вечором знову був штормовий вітер, знову пронісся ураган, друзі. Так що, якось так. Підтримаємо, підписуємось на канал, коментуємо. Пишіть в коментарях, як у вас з погодніми умовами. Була негода, не було, з якої ви області. Я з Вінницької області, тому, друзі, отак маємо такий результат. Пшеницю покажу, коли просохне, що можливість буде виїхати в поле і розпочати уборку зернових. Тому, друзі, дякую всім за увагу. Здоров'я вам, хай береже вас Бог.
Нашим Збройним силам міцності, також здоров'я та янголів-охоронців, які б оберігали їх та їхнє життя. Все, друзі, дякую всім за увагу. На цьому відео закінчую. Всім миру, добра. До нових відео. Спостерігайте, кому цікаво.